Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Сьогодні ми разом з вами зібралися на цій площі провести в останню дорогу нашого земляка, воїна Юрія, ще зовсім молодої людини, який багато дечого доброго, добрих справ міг би зробити в своєму житті. Завдяки кращим синам нашим ми сьогодні тут продовжуємо працювати, продовжуємо жити, продовжуємо навчати дітей.
І ми завжди повинні це пам'ятати.
Шановні роздільнянці, вкотре сумна звістка сколихнула Степанівську громаду, сколихнула Яковлівський старостат, адже пішов з життя, захищаючи нашу неньку Україну, вельмишановний для нас Юрій КРАСНОБАЙ. Для нашої громади це був хлопчина, який став прикладом мужності, прикладом порядності, прикладом дружби, допомоги. Говорять, що кожна людина, коли народжується, вона вже має нести по життю свій хрест. І для кожного він такий, який він може винести, який йому посильний. Доля для Юрія приготувала дуже багато випробувань, адже він дуже рано залишився без батька, виховувався своєю матір'ю, вчителем від Бога, Раїсою Григорівною Краснобай. Мав підтримку від своєї старшої сестрички, мав підтримку від всього педагогічного колектива і Яковлівської громади. Адже родина була дуже поважна, і він це знав. Він ніколи не міг зробити так, щоб його велика родина ним не пишалася. Він вчився, мав підтримку від сестри, від друзів, від товаришів. Дуже рано став впевненим в себе чоловіком, який розумів, що на ньому лежить велика відповідальність. 24 лютого 22-го року стало для нас відліком до і після. Як справжній чоловік він не міг стояти осторонь і розумів, що повинен пліч-о-пліч зі своїми товаришами, з нашими захисниками піти на відсіч ворогу. А дома за нього молилася кохана дружина Валерія, чекав маленький синочок Владислав, чекала велика родина і його любима сестричка Людмила, для якої він став всім. І вона для нього також.
Але, на жаль, не допомогли молитви, не допомогли прохання. 28 лютого, виконуючи бойове завдання, Юрій загинув, ставши до небесного війська, яке сьогодні нас з вами охороняє, наші янголи-охоронці, наші воїни небесні. Але пам'ять про нього, його добрі справи, його амбітні плани, які він мав, як кожен наш чоловік, як кожна людина, яка проживає в нашій державі, вони не мають пропасти. Адже дійсно перемога буде за нами, адже йдуть за цю перемогу кращі наші хлопці, кращі воїни нашої неньки України. І від нас залежить багато, від нашої єдності. Хотілося б, щоб нас єднало не тільки горе, не тільки трагічні звістки з фронту, а нас єднало бажання перемогти, бажання бути незалежними, тому що такі, як Юрій, це приклад незламності, приклад нескореності нашої України, нашої маленької батьківщини Роздільнянщини, Степанівської громади, Яколівського старостату, кожної нашої родини української.
Стало менше на одну гарну і добру людину. Але в нашій пам'яті, в наших серцях Юрій, Юрчик, як казали на нього в родині, як називали його вчителі, буде жити вічно. Вічна шана герою, вічна пам'ять нашому Юрчику.
Вічна пам'ять воїнам, які віддали своє життя за свободу, незалежність нашої України. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава герою тричі!
Слава! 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 Святий Боже. Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.